Всім привіт! З вами Каленська Ірина. І сьогодні я розпочинаю нову сторінку своєї творчості в Ютубі. Мій канал буде перейменований, я ще не знаю як. Стара назва – це така реальність, нова назва – ще думаю. І знаєте що? Я вирішила знімати влоги. Чому влоги? Мені набридло знімати гарні відео, показувати якусь там гарну кухню. Сьогодні я буду показувати, як я прибираю. Ось це реальна кімната людини, у якої мала дитина. Так, я дієтолог, так, я нутриціолог, так, я куратор по схудненню, так, я веду, мотивую команду, працюю онлайн, ем, допомагаю схуднути людям, веду Тік ток, веду Ютуб, веду сторінку в соцмережах. Але це все в цьому кіпіші. Ми із-за того, що я буду розповідати і буду прибирати, тому що в мене просто вже немає часу на постійне прибирання, я терпіти не можу цей гармидер. Але син мій робить так. І тому, поки він пішов, я ще не розібрала, до речі, ре-, до речі, речі із подорожі своєї. Буду зараз все розбирати, буду прибирати. Мої таблетки для волосся Wellness, не таблетки, а БАД. Буду все розбирати і будемо з вами потроху говорити. В своїх, скажімо так, в своїх влогах я хочу показувати, як живе людина така, як я, як я поєдную роботу, працю онлайн, як я поєдную роботу, навчання постійне, прибирання, роботу в, на дому, скажімо так, і з, взагалі з життям, з битом. До речі, виграла цей, не, не виграла, заробила цей рюкзачок в Орінео. Це школа схуднення, в якій я працюю. Тому, звичайно, я буду розповідати і про школу схуднення, моя сукня. Зараз буду всі речі складати. Поки складаю, розповім. Це не наша квартира. Ми були вимушені переїхати із Києва в Чернівці і зняти квартиру. Кому буде цікаво, яка ціна квартири, будь ласка, пишіть. Все розповім і покажу. <laughs> Це творчість мого сина. Дуже любить ліпити тісто. Ми перепробували багато різних пластилінів, всякого, любить ось цим клубочком ходити. Я йому не забороняю. Я взагалі не хочу забороняти своїй дитині будь-що робити. Тому він сьогодні грався моєю сукнею, отак як на ліані. Це просто жахливий жах. Отже, у нас кімната, квартиру знімаємо двокімнатну, досить таки простору, але дуже нефункціональну, на мій погляд. Так, всі ці іграшки потрібно прибирати. Я люблю, коли все складено в одну сторону.
Це прати, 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 прати. Це все прання, прання кину туди, щоб ви не бачили. Я дуже хочу, щоб ці влоги зайшли, тому що я взагалі хочу розвиватися саме в Ютубі, саме в, в онлайн-сфері. До речі, прибирання – це дуже класний фітнес, насправді. Це все різні розмальовки мого сина, моя косметичечка. Все це буду класти окремо. У нас немає шафів, шафів купе, у нас немає взагалі куди класти речі, тому вони всі лежать ось так тут. І моя дитина приходить ввечері з садочка і починає то все виймати. <laughs> Звучить начебто крик душі. Це не крик душі, я це сприймаю, знаєте, як ну, така реальність цього життя. Купа косметичок, які вони мене дратують. Знаєте що? Колись, коли я прийшла в школу схуднення Орінео, і там якийсь подарунок мали робити, і мені кажуть, якісь там косметички, я кажу, тільки не косметички. Терпіти не можу ці косметички. Поясню чому. Якщо потрібен якийсь органайзер мені, наприклад, я краще куплю окремо і його придбаю. Якщо мені дарують такі косметички, це подарунок, вона абсолютно не функціональна. Рука влазить сюди погано, фурнітура неякісна. Тобто, начебто в тебе є косметичка, ну, типу, щось можна сюди покласти. Але з другої сторони, і викинути шкода, і користуватись немає ніякого сенсу, бо воно незручне. Тому я не люблю такі подарунки, ці типу подарунки. Боже, на голові в мене якась жопа, але нічого страшного. Так, прибирання. Це все, ну, мама хлопчика, у нас все в техніці повністю. Машини, катки, трамваї, тролейбуси. Все, що хочеш. До речі, дуже крутий е, для підгузків, під підгузок е, кремчик в Oriflame я його замовила. Е, мені прям дуже подобається, щось сто сімдесят гривень. Я багато чим користувалася, тому що мій син досі не ходить на горщик, він ходить в штани. А, так, ноутбук, це все потрібно прибирати. Я ще не вирішила, якою мовою я буду вести влоги, російською чи українською, тому що начебто все суспільство українське Хоче, щоб ми спілкувалися українською мовою. Я перейшла на українську мову, хоча я була російськомовна. Мені подобається спілкуватись українською мовою. Мені здається, що вже це досить таки гарно в мене виходить. Але в мене багато підписників на каналі, які прийшли на мене російськомовну, і це не тільки там хтось подумає росіяни, все, в мене живуть родичі в Росії, і які адекватні, і цю сторінку нікуди не вигор... не викинути. Дуже багато людей, які зі мною худнуть із-за кордону, етнічні наші українці, які приїхали тридцять, сорок, двадцять років тому в Германію, в Ізраїль, в США, Канаду, і вони спілкуються російською. Тому я думаю, що в мене буде один влог україномовний, один влог російськомовний. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви до такого відноситесь. Тільки, будь ласка, якщо ви хочете там написати хейту там якогось, ем, ви можете писати, але від мене це все отак от п'ю, і відбивається, тому що я вже давно пропрацювала це в себе в голові і не буду е, перейматися на рахунок того, що хтось хоче, щоб я робила якось по-іншому. Я буду робити це так, як я вважаю за потрібне, як мені підказує моє серце, для того, щоб це було максимально, е, максимально гармонійно. Ось такий тракторець у мого сина, він дуже його любить. Ти-ти. Називає постійно трактор ти-ти, ти-ти, тому що трактор їде дир-дир-дир. Так, і чому ще це публічки? Я вам про них знімала в Тіктоці. До речі, підпишіться на мій Тікток, на мій Инстаграмм. Лишу ссылки посилання під цим влогом. Це перший влог, я взагалі не знаю, скільки вас його подивиться. Це все буду викидати. Але дуже сподіваюся, що це зайде така штука. Також мій син дуже любить зубні щітки, вони у нас валяються по всій квартирі. Водичка. А, а так прибираю, знімаю влог, розповідаю вам про своє життя. Розповім вам, також дуже буде багато корисної інформації про харчування, тому що харчування – це моє життя. А, до речі, хто бачив такі штуки? Харчування – це моє життя, насправді. Я дуже люблю вивчати їжу, вплив їжі. Ви, певно, нічого не почули. Вплив їжі на організм людини. Я дуже багато навчаюсь. Я навчаюсь кожного божого дня чомусь новому. Так, можна вже обігрівач викинути. До речі, ми придбали обігрівачі.
По дві п'ятсот коштує такий обігрівач для того, щоб е, трішки топити, тому що, незважаючи на те, що ні, начебто ще в Чернівцях тепло на вулиці, у нас дуже сиро в квартирі, ми живемо на другому поверсі, і одяг прям такий сироватий, тому, щоб син не, не замерзав, ми протоплюємо час від часу. Так, це теж такий лайфхак від мого чоловіка. Називається «Срала, мазала, ліпила». Це для того, щоб, скажімо так, не дуло з-під дверей, тому що у нас немає незасклений балкон тут на зйомній квартирі. Ще один трактор. Трактори у нас які хочете. Машинки, трактори, таблетки, пігулки, все валяється. Це за один вчорашній вечір, щоб ви розуміли. А я така людина, яка любить порядок. Я люблю, коли гарна кімната з гарним інтер'єром, коли все прибрано, чисто, тоді і мої думки чисті, вільні. Тоді я гарно сідаю, працюю і відчуваю себе тим блогером, який знімає вам таку велику кількість корисної інформації. Але насправді це все ось так. І мене досить таки... Так, це, певно, будемо прати. І мене дуже дратує, знаєте, коли от саме Инстаграмм, коли там показують блогери гарну картинку, як вони прокидаються, гарні сніданки, гарне життя. Потім виключається камера, і це все, це все просто кудись зникає, тому що життя наше не ідеальне. У мене немає тут прибиральниці. У мене є люди, які мені допомагають іноді, але це здебільшого мої родичі. Тобто, які приходять там, або щось принесуть поїсти нам, або мама приходить до мене, допомагає посуд помити, тому що я дуже багато працюю. А зранку до вечора я прокидаюсь і працюю. Вже от син мій спав, поки була тривога. Поки син спав, я зробила три пости в Инстаграмм, написала про фруктозу, написала пост про дитяче харчування, написала пост про що ще? Ще про щось написала пост. Потім сніданок якийсь виклала. Тобто це ж все час. І це, здається, тільки людина нічого не робить. Вона просто знаходиться вдома та собі своє задоволення постить якісь картинки. Ага. Це постійна праця. Ще плюс до всього, десь же ж потрібно брати інформацію, черпати для того, щоб вам її роз, ну, розказати, розповісти цю інформацію. Її потрібно десь брати. Я це все беру з навчання. Постійно навчаюся, як я вам вже казала раніше. Боже мой, тут як в хліві.
Постійно навчаюсь, постійно розповідаю е, щось нове. Ось такий диван на зйомній квартирі. Нам наша власниця цієї квартири сказала, що дуже гарний диван, просто шикарний. Таких вже не роблять. І я хочу сказати, що вона була права. Таких диванів вже не роблять. Ну, у нас не було іншого варіанту. Нам потрібна саме ця квартира. Знову розповідаю і цю штучку. Чому саме ця квартира потрібна? Тому що тут поруч садок, тут поруч живуть мої любі, рідні люди. І я просто хочу жити поруч з ними, тому це єдина квартира, яка здавалась на весь район. Ми її чекали досить таки довго. Боже мій, ви це бачите? Я, певно, наступного разу покажу вам ближче, що куди позасовував мій син з цим пластиліном. Це просто жахливий жах. Це в мене був день народження, і ще така кулька є. Опа! Опа, опа! Тише, тише. А тут ще скільки всього. Ох ти ж, мать моя женщина. До речі, цей диван, типу, має отак от складатися і триматися. Але, як я вам вже казала раніше, таких більше не делають. І нічого він не складається. І нічого воно вже тут... А ні, тут ще щось трошки тримається. Ну там вже не тримається. Не знаю, можливо, я цими влогами взагалі зроблю так, що ви всі від мене відпишетесь. Але таке життя. Боже мій, треба чимось його таки застелити, цей диван. Бо це просто неможливо на нього дивитись. До речі, в мене є пледик. Цим пледиком. Це мені колись на роботі хлопці наші дарували на восьме березня дівчатам подарунки. Це такі пледи із рукавами. Такий. Відчуй себе магістром. Шух. Але він з рукавами і я не знаю, чи він сюди підійде, зараз подивлюсь. А ще є в мене пледик. Ось цей. Це мені моя подруга, улюблена подруга. Я не знаю, чи вона подивиться цей влог. Я не заставляю. Так, можливо, цей підійде сюди. Ну, хоч трошки. Хоча ні, цього мені шкода. Я цим іноді дитину накриваю, він мені дуже подобається. Цього шкода, цей покладу Вниз. В наступному відео я вам розповім, чому я почала е, знімати відео YouTube, чому я взагалі вирішила бути в YouTube, розкажу трішки про себе. Певно, буду або готувати, або мити посуд, або мити якісь раковини і використовувати інформацію корисну і з приємним. Так, застелю цими зірками. Я зірка, застелю зір... зірковим пледом. Вот так от. Сьогодні була тривога, тому тільки відвела сина в садок. Слава Богу. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-та-та. До речі, ви можете питати у мене будь-що, все, що хочете, все, що вас цікавить. Пишіть в коментарях, я вам буду намагатися відповісти. На рахунок звуку, може бути поганий звук, я над цим працюю, ніяк не можу підібрати мікрофон. Дивіться, як у мого сина є палатка, і подарував її хрещений. Ось так ми граємось. Ку-ку! А сама палатка лежить там зверху, на просто на, на всю площу, скажімо так. Так, щось трошки я думала, що я вже поприбирала, а нічого я не поприбирала. Так, сок. Машинка, машинка, самольотик. Ну, це ми купили в Карпатах такий дерев'яний робот. І трамвайчик. Я люблю Одесу. Я люблю, до речі, дуже Одесу. Причому одесити не люблять, коли кажуть Одесу. Наскільки я знаю. Можливо, я помиляюсь, можете виправити мене в коментарях, але я якось навіть українською мовою говорю Одеса. Дуже люблю то місто. Ой, і хочу взагалі поїхати вже поподорожувати Україною. Взагалі YouTube придумувала для того, щоб подорожувати саме Укра... е, подорожувати в цілому. Так, це на Викінштейн чи ні? Е, подорожувати в цілому і, звичайно, е, це все викладати на YouTube, заробляти на цьому кошти. Скажімо так, хотіла, щоб було життя маліна. А потім прийшла пандемія, потім прийшла війна. Я дуже сподіваюся, блін, все мокре. Я дуже сподіваюся, що а, пан президент із сусідньої країни піде вже на заслужений відпочинок, так, наскільки він це заслужив, і залишить нашу країну в спокої. Тому що от прям дуже хочеться Дуже хочеться миру, дуже хочеться жити в своїй квартирі, дуже хочеться розвиватися, допомагати людям. Це все хочеться. Але така реальність, це назва мого попереднього каналу, що ми маємо те, що ми маємо. Тут, до речі, боюся користуватися цією штукою, бо вона одразу випадає. І тут дуже зручно отак от. Очень хорошая функціональна фу, стінка. Як казала наша власниця, вона дуже зручна. Це ще її доньки, і таких теж більше не роблять. Вона така функціональна. Я не сперечаюсь на цей рахунок, просто киваю головою, але в мене зовсім інше бачення на рахунок функціональної ме-, функціоналу меблів взагалі в цілому. Так, зараз буду пилососити, тому доведеться виключити відео. Ще тут гармидер потрібно розібрати, кучу всякої єрунди. Так, це все потрібно ще поприбирати. Чашка з мого пребіотику. Якісь колпачки, постійно куча сміття, терпіти його не можу. Так, це був мій перший влог. З вами була Каленська Ірина, дієтолог, нутриціолог. Також я шопінг-дієтолог. Чому шопінг-дієтолог? Розповім про це в наступних відео. Кому потрібно худнути, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі. Хто хоче слідкувати за моїми відео в Тік ток, в Тіктоці я розповідаю про їжу, про взагалі про здоров'я, про те, як продукти харчування впливають на наш організм, розбираю склад. Це все дуже цікаво за мною слідкувати в Тіктоці. Теж лишу вам посилання. Будь ласка, дякую вам.